Традиційно розкажемо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Два роки Великої війни у Богдановому університеті, який від початку повномасштабного вторгнення втратив двадцять вісім студентів і випускників, відбувся мітинг-реквієм. Майбутнє за освітою ветерани армії Норвегії передали черкаським студентам техніку для навчання. Реформа шкільного харчування. Освітяни обговорили шляхи оптимізації раціону учнів. Кращі з кращих, як черкаські борці, готуються до європейських змагань. Два роки Великої війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці прокинулись від вибухів російських ракет. Відтоді героїчний спротив нашого народу не припиняється ні на мить. Україна виборює право на свободу страшною ціною. За два роки повномасштабного вторгнення лише з Черкаського національного загинули двадцять вісім студентів і випускників. Про мітинг «Реквієм» у Богдановому університеті наш сюжет.
Мітинг-реквієм приурочили до другої річниці повномасштабного вторгнення. З перших днів війни в університеті була створена військова кафедра, а також волонтерські бригади, які активно допомагають війську і нині. Більш ніж три мільйони гривень зібрано і спрямовано на потреби З С У за два роки силами студентів і викладачів Черкаського національного. На жаль, двадцять вісім випускників і студентів університету полягли у цій клятій війні. Їх згадали поіменно і вшанували хвилиною мовчання.
Ми, як національний університет, як центр інтелектуальний, національно-патріотичного виховання, ми, я так вважаю, ми просто зобов'язані це, це робити і в якійсь мірі бути і прикладом для інших. Бо, безумовно, хто б що не говорив і як би не відбувалось, ми розуміємо і силу зброї, силу там фінансової допомоги, все, але силу духу, духу, переможного духу ніхто ніколи не, не замінив ще в жодній війні.
Напередодні другої річниці вторгнення студентами Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького була ініційована акція двадцять чотири гривни на перемогу. Більш ніж сто тисяч гривень вже передано на потреби Збройних сил України.
Ми студентської ради е, проголосували всі за цю акцію двадцять чотири гривні на перемогу. На даний час у нас зібрано більше ста тисяч гривень, і вони вже передані З С У і служать уже на перемогу. Тому що ми українці і ми повинні допомагати нашим збройним, збройним силам для найскорішої перемоги нашої.
Присутній на заході воїн З С У Борислав Головко подякував дружному колективу Черкаського національного за небайдужість і за допомогу.
Хочу вас, вам подякувати за те, що ви підтримуєте нас, за те, що підтримуєте Збройні Сили, територіальні оборони, яким зараз дуже-дуже важко напередку, там хлопцям. От. Так що мало таких закладів, які підтримують нас всім там гривнею, не гривнею, там якимось словом, ділом. Велике вам дякую від імені Зе Се У, від свого імені, від побратима свого. Велике вам дякую. Слава Україні!
Свічки пам'яті палахкотять біля стели загиблих героїв, випускників і студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Вічна пам'ять полеглим і сил для боротьби живим. Ми обов'язково переможемо.
В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожний день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання.
Служба безпеки викрила агента російської воєнної розвідки, який займався підготовкою повітряних атак Росії на Черкаську область. Головним завданням зловмисника було виявлення вузлових залізничних станцій, які задіяні у переправленні військової техніки Зе Се У на фронт. Також окупанти сподівались отримати від свого агента точні координати складів з озброєнням та боєприпасами українських військ. Крім того, агресора цікавили локації військових шпиталів, де проходять лікування поранені воїни Сил оборони.
За даними слідства, зловмисником виявився сорокап'ятирічний уродженець Луганщини, який у квітні дві тисячі двадцять другого року переїхав на Черкащину як переселенець зі сходу України. На початку цього року представник Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ, дистанційно завербував його.
Для комунікації з куратором агент використовував анонімні чати у месенджері, а передачу розвідданих здійснював у вигляді фото українських об'єктів з описом, геолокаціями та прив'язкою до місцевості. За кожне виконане завдання фігурант отримував від російського ГРУ зарплату, яка надходила на його банківський рахунок. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російською розвідкою та банківську картку, на яку заходили ворожі кошти.
Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Черкаський обласний краєзнавчий музей передав Збройним силам України дванадцяту автівку. Вона поїхала на пекельний Авдіївський напрямок посилювати оборонні та евакуаційні позиції. Детальніше розкаже Анна Могильна.
У середині грудня було оголошено збір коштів на авто для п'ятдесят третьої бригади підрозділу протитанкістів. Волонтерам вдалося зібрати кошти, щоб придбати автівку вартістю до чотирьох тисяч євро.
Люди зібрали гроші, тому що там проводились ярмарки щодо цього, ну, щодо збору, там і просто там благодійники допомагали, нормально вклались в цю машину. От, ми подивилися, скільки ми зібрали грошей, скільки на ці гроші, яку машину ми змогли б придбати, там в Польщі замовити. Скинули хлопцям.
Пані Інна каже, що це був один із найпотужніших проєктів. Волонтери разом із краєзнавчим музеєм організували різдвяний ярмарок, щоб зібрати необхідну суму.
Доволі швидко нам вдалося зібрати, але питання виникло самому автомобілі. Зараз сталося так, що протягом цього часу, що триває повномасштабне вторгнення, автомобілі такі вже в Європі, ті, що на ходу хороші, ми вже всі повивозили і лишились, як то кажуть, перебірки. Знайшли одну машину, вона нам не підійшла, тому що двигун був в дуже поганому стані. Довелось шукати, чекати. Знайшли хорошу машину, відремонтували, пофарбували. І зараз чекаємо на хлопців, вони десь вже на під'їзді, будемо їм всі разом їх авто передавати.
Зі слів Вікторії Наумчук, долучилася велика команда до збору коштів на автівку.
Це результат нашої діяльності, багатомісячної діяльності, бо ще у грудні місяці двадцять третього року ми двадцять третього грудня провели таку подію, яку назвали «Різдво благодійності». Провели її досить, як на мене, потужно, масштабно, і нам вдалося тоді зібрати значну суму коштів для того, щоб долучитися і у придбанні ось такої автівки, яку ми сьогодні відправляємо на передові, передові позиції.
Пані Наталія не може піти на фронт, щоб допомогти військовим, тому волонтерить.
Я хочу, щоб Україна перемогла і щоб усе було Україна, тому що я не уявляю життя без своєї батьківщини.
До аукціону долучився Роман Сущенко. Він запропонував свою картину – репродукцію з роботи «Маяк Армен».
Маяк Армен, який намальований був в слідчому ізоляторі Лефортово у дві тисячі вісімнадцятому році. Це кам'яний маяк Армен, який стоїть в протоці Ла-Манш. От, він як дороговказ вказує шлях кораблям, протистоїть стихії, такий символічний подарунок, і водночас він рятує життя людям. Тобто практично цей подарунок викупили люди, і на ці кошти у тому числі був придбаний цей автомобіль.
Біля обласного краєзнавчого музею волонтери передали авто військовому, який поїде на передові позиції.
Вдячний за допомогу всім українцям, всім благодійникам, що не забуваєте про нас. <clears throat> Ми зараз на Авдіївському напрямку боронимо Україну. Все буде Україна.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
От якраз автівка прощається з нами, але рухається туди, куди їй потрібно якраз рухатися. Ну, з Богом, благодаті, хай вона рятує хлопців.
Освіта під час війни, здавалось би, неможливе, але таке важливе завдання для українців. Під звуки сирен, обстріли, сидячи у підвалах, іноді навіть складаючи іспити на лінії фронту, студенти з усієї України продовжують навчатися, аби стати потенціалом держави. Їхня незламність та цілеспрямованість вражають іноземців, які охоче допомагають поліпшити освітні умови за нинішніх випробувань.
Uh, we are a group of army army soldiers who are Ukraine uh,
Ми колишні солдати армії з Норвегії, хто доставляє вантажі для України. Зазвичай ми передаємо дрони для військових, але також привозимо гуманітарну допомогу, як, наприклад, комп'ютери та інші речі.
for the military, but we also humanitarian stuff like computers.
Даніель Віксунд – очільник організації ветеранської допомоги Україні. Цього разу, подолавши шестиденну подорож із норвезького Бергену до Черкас, волонтери привезли комп'ютери місцевому закладу освіти. Сто ноутбуків, на їхню думку, мають допомогти молоді поліпшити знання.
Uh, the future of the country lies in and if we can get higher education and better education for the Ukraine, uh, the country will move forward.
Майбутнє країни в дітях, і якщо сприяти поліпшенню освітнього процесу, кращому навчанню для малечі України, країна продовжуватиме рухатись уперед. Вільна, сильна, незалежна Україна – це важливо для Європи, тож зробімо для цього все можливе.
And uh, a free, strong, independent Ukraine for Europe. So let's get.
Студенти Черкаського політехнічного фахового коледжу пам'ятають гостей, адже норвежці тут не вперше.
Вони приїжджали до нас з допомогою на Новий рік, з подарунками. Ну, це дуже важливо, тому що е, про війну повинні знати, і це повинно, люди повинні е, стремитись до того, щоб її зупинити, і щоб всі допомагали. Тому що якщо буде війна в якійсь частині планети, то вона буде на всій планеті.
Ці ноутбуки нам допоможуть навчатися, оскільки ми майбутня нація і ми відбудуємо нашу країну.
Аби віддячити за технічне підкріплення, першокурсники підготували концерт. Надзвичайно важливо надавати якісну освіту за будь-яких умов, переконаний директор коледжу Руслан Красовський. Попри суттєве технічне забезпечення, в закладі розуміють, будь-який пристрій із часом ламається або застаріває, а отже потребує оновлення.
Щоб діти, які приходять до нас для отримання освіти, мали можливість якість, отримати якісну освіту.
Усвідомлюючи, що виділення державних коштів на армію в пріоритеті, освітяни самі шукають джерела фінансування. Співпраця з іноземцями – доказ цьому.
І я хотів би сказати, що ми бачимо відклик. Бачимо відклик, тому що дуже багато організацій, роботодавців розуміють, наскільки це важливо навіть в умовах воєнного часу. Тим паче, як я сказав, ми готуємо фахівців технічних галузей, а це в першу чергу ті спеціальності, які затребувані для відбудови, для відбудови України після перемоги.
Більше про допомогу ветеранів Збройним силам розповімо в наступних випусках новин. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Під час регіонального форуму у рамках реформи шкільного харчування обговорили ключові виклики, досягнення і перспективи галузі. В одній з черкаських шкіл не лише слухали спікерів, а й бачили на власні очі приклади успішної модернізації українських їдалень.
Місцева влада, представники громад регіону, профільні фахівці приїхали отримати відповіді на свої запитання і поділитися досвідом оновлення раціону школярів.
Ну, зараз, незважаючи на те, що йде війна, ми повинні піклуватися про наших діток, а однією зі сторін піклування – це є турбота про їхнє здоров'я. Для того, щоб було здоров'я, це повинна бути фізична активність, ну і здорове харчування. Сьогодні якраз на форумі будуть ці всі питання обговорюватися. На даний час в Уманському районі є сто двадцять один заклад загальної середньої освіти. Ми дотримуємося сучасних тенденцій і по максимуму докладаємо.
Ми обговорюємо нові моделі харчування, нові меню, нові підходи до шкільного харчування, нові підходи до організації харчоблоків. От такий комплексний підхід. На сьогоднішній день вся Черкащина вже переведена на нову модель харчування, але ми бачимо, що в нас є певні проблеми. Зокрема, у нас недостатньо підготовлені працівники кухонь саме до нових реалій, і в нас є слабко забезпечене обладнання, те, на якому готується їжа. Тобто, як правило, воно є старе, часто, дуже часто воно вже неефективне.
Одна з цілей реформи, започаткованої з ініціативи першої леді, сформувати у малечі здорові звички та відійти від радянських наративів, які міцно засіли в системі освіти. Передусім не збільшити розмір порцій, а поліпшити якість приготування страв у шкільних їдальнях, пояснює Ігор Табурець.
Ми говоримо дійсно про наше майбутнє. Ми цементуємо і робимо фундамент всіх наших цінностей, які потім буде пожинати країна і всі майбутні покоління. Це прекрасний шанс сформувати здорові харчові звички дійсно для цілого покоління українців. І дуже приємно, що ми дуже велику увагу приділяємо саме цьому питанню. У нас десь приблизно вісімдесят шість відсотків учнів забезпечені всіма видами харчування.
Система шкільного харчування – складова системи безпечного освітнього середовища. Тому в Міністерстві освіти і науки дбають і про фінансове забезпечення таких ініціатив, зокрема для оновлення кухонної техніки.
Фінансова спроможність громад в умовах військового стану насправді це виклик для нас, тому що Дуже дефіцитні бюджети, тим більше зміни до бюджетного кодексу передбачають зменшення П Д Ф О. І ми працюємо над залученням донорів. Перший донор, який відгукнувся і почав допомагати Україні, це є Всесвітня продовольча програма Організації Об'єднаних Націй, яка, з якою ми минулого року підписали меморандум, і в рамках цього меморандуму уже з першого вересня двадцять третього року ми маємо чотириста шкіл по всій Україні, в тому числі і в Черкаській області, які отримають допомогу відшкодування певної кількості порцій, яка була приготовлена для дітей.
Попри бюджетні витрати, існує і кадрова проблема, зокрема відсутність підвищення кваліфікації кухарів і мотивації до роботи. Приготування їжі – це також про задоволення від процесу. А щоб урізноманітнити це, фахові заклади регіону презентують власне меню. До прикладу, Корсунь-Шевченківський професійний ліцей, який повністю перейшов на правильне харчування.
Приготували бургер, найулюбленіша страва наших дітей, фруктово-ягідне желе, оладки кукурудзяні з яблуками. Діти надзвичайно полюбляють. Ми перейшли на здорове харчування, наші діти задоволені.
До понад двадцяти тисяч освітніх закладів України щодня ходить майже п'ять мільйонів школярів, які мають отримувати гідні умови для навчання незалежно від віку, матеріального забезпечення батьків чи місця народження.
Основне наше завдання – це рівність серед дітей. Як рівність в місті Черкаси, так і рівність в найменшій громаді і в найвіддаленішій школі Черкаської області або будь-якої іншої області. І кожна дитина має завжди отримати якісне харчування в будь-якому освітньому закладі.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Хотіли оновити межі, втрапили у скандал. У січні Черкаська міськрада проголосувала за проєкт територіальних меж обласного центру. А дев'ятнадцятого лютого голова Руськополянської О Т Г прийшов на сесію міської ради з проєктом землеустрою щодо встановлення меж території громади, адже з'ясувалося, що територіальні плани громад накладаються та утворюють спірну зону. Чи порозумілися чиновники, дивіться далі.
вісімнадцятого січня міські обранці проголосували за оновлений проєкт адміністративно-територіальних меж обласного центру. Документ представили сусіднім громадам. Зокрема, шістнадцятого лютого очільник Черкас разом із представниками департаменту архітектури відвідали сесію Руськополянської О Т Г. Пояснили, чому обласному центру необхідно розширюватися, навели аргументи, представили оновлений план міста. Але вже за кілька днів на сесію Черкаської міської ради прибув очільник цієї громади із таким проханням.
Я знаю, що ви піклуєтеся за добробут і хочете допомогти. Я вас дуже прошу, я покладаюся на ваш розум, мудрість, яку, на яку покладалися ваші виборці, щоб ви не, не, не відчужували те, що належить людям.
Мудрість вашу, ваша в тому буде, якщо ви залишите як було згідно тих меж, які були в наших трьох селах. І зараз нам потрібно, ми розробляємо документи, об'єднуємо ці межі, не виходячи в сторону жодної із сусідніх громад, щоб затвердити згідно сьогоднішнього законодавства.
Розширення меж Черкас за рахунок сусідніх сіл не дасть нічого, окрім обурення мешканців цих громад, додав Олег Гриценко. Дубіївка, Геронімівка та Руська Поляна мають чіткі межі й намір об'єднатися. Оновлений генплан обласного центру може їх порушити. Території, які опинилися на перетині між Черкасами та Руськополянською О Т Г, ще й здають в оренду. Це дозволяє наповнювати бюджет села, пояснює пан Гриценко. Компенсувати цю частину коштів не варіант, мова йде про мільйони гривень щороку.
На цій території, окрім земельних ділянок жителів громади, де соціальна сфера, є земельні ділянки, які приносять прибуток до сільського бюджету. Я можу назвати.
Ну, наприклад, Л Н З три мільйони орендної плати в рік.
Це те, що вони купили.
Це те, що так, е, тепличний комбінат, робочі місця, П Д Ф О буде надходити в громаду, нарешті є новий власник і буде розвивати.
Ну це да, це ж тільки поки.
Нова почта.
Товариство УКОН дев'ять мільйонів дев'ятсот, нормативна грошова оцінка, орендна плата, відповідно, десь два мільйони в рік.
Проте в міського голови інша думка. Він вважає забудовувати в'їзд до Черкас аби як і аби чим недоречно. Об'єднувати сусідні села до обласного центру вважає логічним рішенням. Дозволяло б це законодавство.
З повагою до Геронимівки, ну вона де-факто вже давно в Черкасах, так як і е, Червона Слобода, яка межує одною вулицею з Черкасами. Це повинно бути рішення Верховної Ради, що всі населені пункти, які перебувають біля обласних центрів, повинні утворити одну єдину територіальну громаду.
Тільки так, без питань.
І це було по закону правильно, а не хто з ким схотів, об'єднався. Зараз ми бачимо, що в основному більшість цих об'єднаних територіальних громад дотаційні не можуть самі себе утримувати. Виключення наші колеги, напевне, з, з Руської Поляни.
Наразі копії проєкту нових адміністративно-територіальних меж Черкас надали на ознайомлення й іншим сусіднім громадам – Червоній Слободі та Будищу. У департаменті архітектури вважають, право на спірну територію доведеться захищати в судовому порядку.
Це земля, яка була свого часу поза межами, адмінмежами Геронимовки, ну, в даному випадку, за которую мы сейчас говорим. Ими распоряжалась район, Черкасская районная Р Д А. Після реформи, значит, они были все включены до складу и при об'єднанні О Т Г, и эти территории, ну, скажем так, они были включены, ну, на мою думку, все-таки більше на папері. Тому що ні межі, ні Черкаського району відповідних рішень не було у нас. Не було. То есть, то есть шло так, методом виключення.
Проте очільник Руськополянської О Т Г вчергове попросив не заходити за межі сіл, що планують об'єднатися, і враховувати це в розробці проєкту територіальних меж обласного центру. Депутати ж вирішили по-своєму. Проголосували за відмову в погодженні проєкту встановлення меж території Руськополянської сільської територіальної громади.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаські спортсмени повернулися зі всеукраїнських змагань зі змішаних єдиноборств. Захід проходив у Дніпрі та зібрав найсильніших, які виборювали квиток на чемпіонат, що відбудеться у Белграді. Про враження наших борців та підготовку до європейських змагань розпитувала Вікторія Чорнобривець.
З шістнадцятого до вісімнадцятого лютого у Дніпрі відбувся всеукраїнський чемпіонат з ем ем а. Участь у ньому взяли черкаські спортсмени. Конкуренція була серйозна, ділиться враженнями Роман Черниш. Розповідає, у цьому спорті вже сім років. За цей час пройшов чимало змагань різного рівня. Став тренером та є спортсменом збірної України зі змішаних єдиноборств. До чемпіонату готувався три місяці.
Спочатку ми відпрацьовували якісь технічні елементи, розпочинаючи від кидків, підтягували свою удар, ударну техніку, також не закривали очі на фізичну підготовку, ментальну підготовку, тренера з нами, з нами постійно працювали над цим. До змагань підійшло добре, змагання пройшли, я вважаю, також непогано, крім того, що поступився у фінальному поєдинку, зайняв друге місце.
І це попри травму, яку дістав у першому поєдинку. Здобутому на змаганнях сріблу завдячує тренерам.
Вячеслав Вікторович Коляденко дуже грамотно спрацював в цей момент, десь закрив очі, десь щось підсказав, сказав. Також мій основний тренер Ігор Лєвич Дмитраш також дав свою настанову, підтримав мене в цьому. Вони мене обоє замотивували і е, вийшло пройти полуфінал, добратися до фіналу.
Вікторія Панченко та Анна Гиря також продемонстрували силу і витримку під час спарингів. Дівчата посіли друге та перше місця відповідно. Вікторія – майстер спорту з ем ем а та кандидат у майстри спорту з греплінгу. На питання, чи є різниця у підготовці дівчат та хлопців на змагання у силових видах спорту, відповідає, щоб досягти результатів, треба викладатися на повну й не зважати ні на що.
Працюємо в основному, як і чоловіки. Пашемо майже на однаковому даже у- е, рівні. Е, Це, перш за все, це дисципліна повинна бути. Дуже-дуже дуже потрібно вірити і слухати свого тренера. Моя більш сильніша сторона, це, я вважаю, е, це ко- контроль біля сітки і партер зараз мені більш е, дається. Це коли м, я свого партнерчика е, вже маю всі стінки і повністю його е, кон- контролюю, він не може ні вперед, ні в сторону уйти. Повністю повний тотальний контроль.
Контролювати не лише партнера, а й себе та свої емоції – складова перемоги, вважає золота призерка всеукраїнського чемпіонату Анна Гиря. До змагань дівчина повернулася після півторарічної перерви, яку довелося зробити через травму ноги. Рік тренувань із поступовим навантаженням, а за місяць до чемпіонату щоденно по три-чотири години. І ось результат.
Було дуже складно настроїтись, бо якраз оце великий простій, ти не знаєш, як себе опанувати, те ж саме переживання, як ти зараз виступиш, чи достатньо, можливо, ви зробили з тренером, чи достатньо ти виклалась, ти не знаєш зараз свій рівень. Оце ж із-за цього ж теж простою. І тому внутрішньо було, мабуть, найскладніше оце, ось на оці змагання настраюватись, бо дуже велика перерва. Але Уже під кінець, да, коли вже там виходила, <laughs> виходу немає, треба було опановувати себе.
У планах спортсменки поїздка на змагання до Белграда та на чемпіонат світу.
Ми плануємо поїхати на чемпіонат Європи, який відбудеться в Белграді в Сербії. Уже в кінці березня ми будемо виїжджати і початок квітня. Якщо вдасться, звичайно, зібрати кошти на Європу, то тоді поїдемо на неї, бо зараз оплачуємо ми все собі самі.
Участь у всеукраїнському чемпіонаті в Дніпрі дав не лише нагороди, а й можливість побачити помилки спортсменів, розповідає тренер В'ячеслав Коляденко. Організація змагань була на високому рівні, а представники інших областей – достойними суперниками. Результатами своїх підопічних В'ячеслав задоволений.
Від нашого клубу виступало чотири спортсмена. Гиря Анна стала першою, Панченко Вікторія другою, Черниш Роман другим і Коляденко Євгеній першу зустріч виграв, а другу зустріч програв, але програв чемпіону. Можна ж програти по-різному, можна до останнього битися не від, ну, за кожен бал, за кожну секундочку і намагатися вибороти перемогу. Але на даному етапі ти можеш бути слабкішим, чим твій суперник, і це нормально. Тоді тут потрібно підтримати.
Надалі йому та спортсменам треба готуватися до європейських змагань. Повернутися планують, звичайно ж, з нагородами. А поки що золота призерка всеукраїнського чемпіонату ділиться секретом, як досягти успіху і не лише у спорті.
Треба от обдумувати все з холодною головою, не йти на поводу в своїх емоціях і все дуже зважувати. Тобто Бог вже там все вирішить, як буде якнайкраще.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.